Жінка-берегиня, добра, лагідна, чуйна, ніжна, гарна і дуже талановита. Талант не купиш, він або є, або його немає. Є талановиті поети, художники, майстри, але вони талановиті в чомусь одному. Наша майстриня Галина Степанівна Педяш талановита в усьому. Ця жінка з золотими руками, добрим серцем і невичерпною творчою фантазією. І за що б вона не бралася, все в неї виходить добре. Галина Степанівна пише вірші, співає, плете з рогозу, вишиває, робить писанки. Це своєрідна самобутня перлина Полтавського краю. Ще в далекому 70-му році приїхала вона в Березову Рудку із Чернігівщини та тут і залишилася. Виросли діти, підростає онук. Галина Степанівна вчитель за фахом, нагороджена нагрудним знаком «Відмінник освіти України». Та покликання її – декоративно-прикладне мистецтво. Вона майстерно плете з рогозу і соломи, створює на полотні неповторні узори, хоча натхнення душі її – це писанкарство. Маленька писанка – це уособлення думок, творчого таланту, художнього бачення навколишнього світу. Вона член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, брала участь в всеукраїнському конкурсі народної творчості, учасниця міжнародного конкурсу писанкарів і багато разів представляла Полтавщину на різних конкурсах і виставках. Педяш Галина Степанівна в писанкарстві користується різними технологіями. Одна з технологій – це створення писанки методом воскової резервації. Інші не менш цікаві – дряпанки, крапинки, витравки і останнє захоплення майстрині – крашанки, мармурові розводи. На занятті гуртка «Писанка» Галина Степанівна показує майстер-клас з теми «Технологія і виготовлення крашанок мармурові розводи». Мета цього заняття – ознайомити студентів з окремим видом народного мистецтва – писанкарством, вивчити технологію виготовлення крашанок, мармурові розводи, виховувати в підростаючого покоління любов до рідної землі, народних традицій. Майстер-класу Галини Степанівни Педяш із циклу «Писанки Полтавщини».
В житті все починається з простого, в тому числі і писанка. Спочатку були крашенки, крапанки, і аж потім людина прийшла до так званої правдивої, справжньої писанки. Крашенки до Великодня роблять усі, фарбують у цибулині, інших природних барвниках, також хімічних барвниках. Ми ж пропонуємо вашій увазі найсучасніший вид крашенки – мармурові розводи. Для виготовлення даної крашенки потрібно взяти пташине яйце. Зазвичай ми беремо гусяче, через те, що на гусяче оці химерні напливи мармурові розводи виглядають краще. Звичайне шило, медичний шприц, фарбу емаль різних кольорів, посудину з водою. Для початку треба видалити вміст яйця. Це робиться для того, щоб зберегти нашу крашенку на довгі роки, адже через деякий час яйце зіпсується і лопне. За допомогою шила проколюємо дірочку, отвір. І медичним шприцом нагнітаємо наш отвір повітря, і через цей отвір вміст яйця витікає. Вміст яйця видалимо, це вже нам не потрібно. Протираємо його. Ця технологія не вимагає ретельного вимивання, тому протерши, можна приступати до фарбування. Для фарбування нам потрібна ось така дощечка із дротинкою. Для подальшої роботи нам треба декілька кольорів емалі. Це залежить від того, які кольори ми хочемо бачити на нашій крашенці. Беремо дротик і тоненькою цівочкою фарба стікає в посудину з водою. Опускаємо слідуючий колір і робимо те ж саме. Тоненькою цівочкою стікає фарба вже червоного кольору.
У цю саму посудину з водою опускаємо в інший колір. І так само тоненькою цівочкою фарба стікає в цю саму посудину з водою. Дивлячись по тому, де зверху плаває фарба, ми додаємо кольор. Бачите, частина фарби осіла на дно, а частина плаває на поверхні. Ось саме цю, що на поверхні, ми і використовуємо для подальшої роботи. Беремо нашу заготовку і опускаємо у посудину із водою та фарбою. Потрібно його для дальнішого стікання надіти на оцю дощечку з дротиною. І воно саме буде довгенько розтікатись. Якщо ми хочемо, щоб були поздовжні, то дротина повинна вертикально. Якщо ми хочемо, щоб поперечні були розводи, нахиляємо цю дротину, і воно розтікатиметься трішки поперек. Через те, що вздовж трішки тримаємо, і ось так воно засихає. Це один з видів найпростішої крашенки мармурові розводи. Суть цієї технології полягає в тому, що фарба, прилипаючи до яйця, починає розтікатися, як заманеться, довільно. І тому кожна крашенка неповторна, адже зробити другу однакову неможливо. Але не завжди нас задовольняє око оці довільні розтікання. І тому процес вийшов у нас не керований, але нам хотілося його трішки направляти. Ми можемо додати фарбу, якщо там, наприклад, синя у нас не вийшла, ось такою дротинкою трішки можна додати фарбу різну, де велика пляма, то її розводити трішки, наприклад, ось тут червоного малувато.
Добавити, розглядати, крутити її на різні боки і спробувати процес направити в потрібному нам напрямку. Але ж все одно через деякий час воно обтікає, як йому заманеться. Ось тому ми і винайшли інші технології фарбування цих крашанок.
В результаті творчої роботи ми вдосконалили цей процес, бо робота з водою не завжди дає бажаний результат. І тому в цій технології ми використовуємо лише фарби для того, щоб процес розтікання зробити більш керованим. Спочатку обираємо фарбу для фону, наприклад, червону. Опускаємо яєчко в червону фарбу і надіваємо його на дощечку для того, щоб воно повністю зафарбувалося. Тут можна деякий час почекати для того, щоб фарба трохи стекла. Далі беремо дротик і вимальовуємо такі ніби павучки. В цій технології дротик слугує своєрідним писачком.
Вийшло прекрасно, якесь фантастичне. Розтіклось у потрібні нам форми, і кожна пляма по-своєму гарна. Вийшло якесь космічне, так? Ось тут особливо ось ця сторона. Юля, а дивись, у тебе ось тут наче з біленькими, а по цю сторону плями. Також ось тут наче менше. Може, такі, як ти досягла цих плям, що вони наче світліші з біленькими. Вони надають Надають нашій крашенці такої фантастичності. Звісно, що воно саме розтікається, але ось тут до цієї плямки трошки світлішого тут добав, і все. Навіть нічого вже не потрібно робити, крім оцієї однієї плямочки. Ось отут, де темне, трішки добав. Прекрасно вийшло. Так що трішки почекай, щоб воно розтеклося, а потім уже далі будеш докінчувати оце у такому ж у Юлі. <laughs> Трішки списувала в Юлі ці плями так. Але ж дуже добре. Треба завжди брати на цю крашанку те, що сподобався. Десь у когось сподобався елемент. І його розвивати і приміняти на свої. В тебе спочатку було гарно, тепер щось воно потекло так, як нам не подобається, дуже наче рябо. Так, спробуємо, може, ось так упоперек зробити, що воно нам заспіває. Отак поперечні, наче спіраль, воно поводи ось так. Може, воно трошки його обведи, наче спіраль, бо дуже воно такими тонкими і кольоровими. У тебе багато кольорів, так би вийшло, наче веснянка, так більш дай зеленого. Червона вийшла затемна, але по-своєму воно гарне. Якщо ми трошки його освіжили жовтою фарбою і зелені, рисунок малюється так, як на нігтях розводики робляться, і це вже процес у нас керований. Уже вона, наприклад, називає їх оце паучки. Уже ці паучки, вони керовані. Ось. Ось тут, Оля, тобі ще треба додати ось таких крапочок, вони прикрашають. Працює. Але є своя оригінальність у цій темній фарбі. Щоб приготувати світлішу, ми додамо до неї жовтий, можна буде спробувати і на світлішій. А, ти хочеш також такі паучки? Так, бери жовтої побільше. Чи ти зеленими паучки робиш? А, світло-зеленими? Роби світло-зеленими, але ж вони спливаються, тут нема такого вигляду, немає контрастності. Значить, якщо зробиш зеленими, то може аж посередині жовтенький, щоб відтінити його трішки. А ну глянемо в тебе що. Тобі трішки треба також ще працювати. Дивись, ти внизу зробила ці, наче паучки, а вверху їх нема. Зроби ще тут, де-не-де такі паучки. На сьогоднішньому занятті ми вивчили два способи виготовлення крашанок мармурові розводи. Перший за допомогою води і фарб, другий за допомогою самих фарб. Найкраща робота У Юлії. У неї якісь вийшли плями, розтеклись, немов космічні. Ці технології дають необмежений простір для розвитку творчих здібностей, польоту фантазії і удосконалення методів роботи. Сподіваюсь, що набуті уміння й навички знадобляться вам ще не раз.